Я вирішив затронути таку тему, чому більшість українців вважає, що вони не повинні платити податки. Ну, по-перше, податки повинні платити абсолютно всі люди, тому що так існує будь-яка держава. Так відбувається її розвиток, так відбувається розбудова її інфраструктури, так відбувається, в принципі, все гарне, що відбувається в державі, відбувається за ваш рахунок. І головне в цьому питанні це насправді два моменти. Це перше, це кількість цих податків, і друге, це їх цільове використання. Тобто люди готові платити податки, коли вони знають, що вони йдуть дійсно на країну, а не залишаються десь в кишенях, які ми зараз все частіше чуємо у всіх СМІ про те, що у нас того взяли, того взяли, причому вже суми йдуть на сотні мільйонів, мільярди і тому подібне. Так ось, я дуже довго розбирався, чому ж українці насправді не хочуть платити податки. Більшість, звичайно, не хочуть, тому що вони вважають, що їх вкрадуть. Інші люди не хочуть, тому що вони вважають, що держава насправді неефективно використовує ці податки. І в цьому, я вважаю, як бізнесмен, в цьому є зерно раціональності, тому що якщо людина, умовно кажучи, я ні в коєму випадку не говорю, щоб хтось щось не платив, а навпаки. Але якщо людина не доплатила якісь податки, і вона ці кошти вклала в робоче місце, вклала в якісь, не знаю, для того є та концепція, щоб зробити не податок на прибуток, а на податок на виведений капітал. Якщо вона вклала їх в якийсь там актив, а цей актив зробив робоче місце, то це для держави великий плюс. Але якщо ця людина ці податки заплатила в державний бюджет України, а з державного бюджету України люди, які, грубо кажучи, володіють певними посадами, ці гроші розпилили, зависили, зробили більше вартість якихось робіт, послуг, товарів, як ми це бачили в Укроборонпромі, тобто в Міністерстві оборони, вибачте, то ці податки уходять зовсім інші речі. І тому і дуже часто, яка ще філософія? Люди, які, якщо чиновник взяв ці кошти собі, він їх не може витратити як бізнесмен, він їх десь може вивести за кордон, десь спрятати, десь вони лежать під подушкою, тобто вони не працюють. І це ще один негативний фактор, який складується з того, що податки повинні платитися всіма, використовуватися в правильному напрямку і бути невеликими. От про що я з вами хочу поговорити. Ми хочемо Декларуємо, що ми йдемо в Європу, в НАТО, з НАТО 100% згоден. В Європу в мене є деякі сумніви. Ті європейські цінності, які нам з вами декларували весь час у війну і в багатьох ситуаціях, виявилися зовсім не такими. Ну, повірте, що в цих країнах багатьох, насправді, в Голландіях, в Німеччинах, в Польщах не доплачують податки в дуже великих кількостях. Чому їх не доплачують? Тому що вони там дикі. Ну, все просто. Чому ми беремо завжди якісь приклади не з країн, які робили колосальні прориви в валовому внутрішньому продукті, які за 20 років становилися як Дубай, да, з пустелі. Ми почали чомусь дивитися на Європу. От я зараз перед глазами бачу одну країну. Я, з вашого дозволу, подивлюся в комп'ютер. Так ось там написано, що в Швейцарії найнижче податкове навантаження в Європі. І Швейцарія не є членом Євросоюзу. Помітьте. І Швейцарія є сьогодні, в 2023 році, першою країною в світі по ВВП. Я думаю, що треба зробити якісь висновки. Та? Мабуть, дуже комфортно платити податки, як в Азії, коли вони маленькі, прості, коли нема армії людей, яка їх контролює, і ці податки йдуть виключно на розвиток держави. Але виключно така штука, платять їх всі. От просто всі. І ніхто тоді від них не уклоняється, всі їх платять, і тому країна розвивається. Я не розумію, навіщо ми йдемо в Європу, яка, як сказав новий президент Чехії, Китай не може бути посередником у війні Росії і України, тому що він зацікавлений в тому, щоб ця війна продовжувалась. Так от я вам скажу, що останні новини по агроекспорту, по експорту вже готової продукції, тобто нашої солодощі, олія, яку заборонили в Європу, да, поставляти. Люди, українці, ви можете зрозуміти, що ми в своїй країні з таким населенням саме краще в себе клієнт. Але треба побудувати настільки справедливу систему оподаткування. Знаєте, який фарс був, коли Гетманцев, я ж не можу його не згадати в жодному відео, розповів, що був якийсь компроміс між мережами, рітейлом та виробниками соціально значущих продуктів. Так от я вам розповім, що асоціація виробників продуктів та продавців сказала, що вони не чули про це, про те, що вони щось підписували.
Тобто, на жаль, фейк на фейки і фейком погоняє. І те, що відбувається насправді в цьому секторі, коли тобі гроші платять по 90 днів, точно не спонукає нікого платити всі податки, тому що він їх заплатити не може фізично. В нього вибір, чи він заплатить зарплату робітникам, чи він заплатить податки, чи він буде розвиватися, чи він закупить сир'йо, чи він закупить паливо, чи щось інше. Так ось, я записував вже до цього схожі відео. Європа не той простір, який підходить по моделі для України, тому що нас вже туди не пускають з нашою продукцією. І ніхто не буде зацікавлений там, щоб в Україні була така система оподаткування і комфортного бізнесу, в якій всі, ну більшість, я не знаю, багата кількість бізнесу з європейських, західноєвропейських країн перебежить в Україну. А в нас для цього все є, зрозумійте. Просто потрібно брати отак, але з усіх і мати от такий оборот. Я так працюю на паливі, роблю дуже якісно, як для себе, і дуже недорого. І повірте, що це набагато краще, ніж працювати, знаєте як, продавати 5 літрів і заробляти по 100 гривень на літр. Тому, любі українці, не зробіть четверту помилку нашої держави, яка може призвести до того, що ми просто не просто, ну, знаєте, як багато українців просто не розуміє, що таке насправді Євросоюз. Нам потрібна Шенген 100%, нам потрібна НАТО, але по Євросоюзу ми повинні туди приходити на наших умовах. Коли нам вже їх диктують на старті, повірте, нічого далі від цього доброго не буде. Коли нас заставлять, коли зараз оцінка податкової системи України склала, на думку європейців, 2, а у нас далеко не найнижчі податки, і далеко не просто їх сплачувати, і у нас така кількість документів, яка навіть європейці не розуміють, там з приводу електронних акцизів і тому подібне. Треба добре подумати і вступати в Євросоюз, якщо туди вступати, на умовах України і післявоєнної відбудови. Проситися туди, куди нас ніхто не чекає, на жаль, на жаль. І сьогодні у нас нема тої запасу міцності, як це в Євросоюзі відбувається, тому що там не всі дуже довольні Євросоюзом, насправді, знову ж таки, тому що це дуже великі зобов'язання. Ми можемо з нашим підходом, з нашою видатною нацією, з нашою кількістю гарних людей Ми можемо побудувати країну, яка буде взірцем для Євросоюзу. Я ще раз говорю, беріть приклад зі Швейцарії. Чомусь вони не в Євросоюзі. І повірте, ох, наскільки там краще живеться, ніж в Німеччині, в Бельгії, у Франції, тому що там люди реально заробляють набагато більше кошти. І ця країна максимально сприяє розвитку підприємництва, тому що ти не повинен віддати труси со старту. Спробуйте заплатіть, як в Голландії, у Франції, 50%. Скажіть робітнику в Україні, що треба заплатити 50% з його зарплати, що він їх заплатить. Яка б у нього не була вона, повірте, хоч 20 тисяч доларів, він вас просто розстріляє з автоматом. Давайте себе не обманювати, любі друзі. Я дуже радий вас всіх бачити. Гарного дня. Буду записувати свої думки, так вирішив все-таки щось робити.